Хочу детально в цьому відео показати вам друк, тобто матеріали для друку, щоб ви, коли обираєте будь-який проєкт, да, ви можете брати різноманітні матеріали. І я, відповідно, вам зараз покажу. І так, значить, якщо друк тканина мрамор, то просто ви отримуєте друк на ось такій тканині мраморний велюр. Так, це на тканині мраморний велюр. Це друк на тканині плюшевий велюр. Ну, якість друку, бачите, до речі, в наших відео є на каналі, що друк витримує прання, не вигорає, ну, достатньо яскравий. Так, є. Значить, це друк на шовковій тканині, тобто на штучному шовку також можете ви обирати друк. Далі, не плутайте, будь ласка, це друк на обробленій тканині, тобто це тканина спеціально оброблена, яку ви можете вирізати, ось я таким чином показала, ви її вирізаєте ножицями, і от, наприклад, бачите, вирізаєте, вона не сатається, тобто нитки тримаються один одної. Якщо ви ще її трошечки запальничкою обробите, ну, взагалі, тобто поводить себе як аналог, ну, такого фатину, достатньо така цупка, гарна, але вона не дуже, тобто вона така тоненька, тобто, якщо там для бантиків, ну, на мій погляд, не дуже вона зручна, а от для метеликів, яких легких листочків, достатньо добре. Тобто ви легко, це оброблена тканина, ми її ставимо за вашим проханням для пелюсток і, зокрема, для метеликів, для того, щоб, відповідно, як аналог фатинових метеликів. Це оброблена тканина. Але є ще друк на габардині. Тканина габардин. Не плутайте, будь ласка, оброблена тканинка, тобто оброблена тканинка, яку ви виріжаєте і край не сатається, і тканинка габардин. Для чого у нас беруть друк на габардині? Дівчатка потім роблять додатково самостійну склейку, також відео є, я посилання залишу, як це можна зробити. Так, є. Це у нас варіанти на тканині. Далі поїхали. Тепер друк на склейках. Значить, це ми фетр жорсткий білий склеюємо з габардином, відповідно, і наносимо вам малюнок вже окремо. Так, значить, це коли ми беремо плюшевий велюр, склеюємо його з фетром і також робимо друк щільний. Так, є.
Наступний варіант, будьте тут, будь ласка, уважні, значить, це глітерна екошкіра. Глітерна екошкіра. Ми її склеюємо з фетром і наносимо друк. Це саме, ну, тобто самий дорогий матеріал для друку, ось такий у нас виходить. Вот, але він, ну, досить таким значним попитом користується. Будь ласка, не плутайте, я зараз для порівняння вам покажу. Друк на глітерному фетрі. Це у нас глітер екошкіра, яка склеєна з фетром, а це глітерний фетр. Ну, дивіться, я вам навіть покажу, от, бачите, обробка різна дещо, ну і товщина різна, ну і фарби по-іншому себе поводять. Ну, звісно, що на глітерна екошкірі або яка склеєна з фетром, ну, максимально суперовський виход, ну, максимально супер виходять, фарби себе поводять. Але на глітерному фетрі також добре малюнок виглядає. Фетр не сипеться глітерний. Так, це є, не переплутайте. Наступне, це друк просто на екошкірі. Екошкіра, на білій екошкірі ви обираєте. Так, далі друк на м'якому фетрі, ну, якщо це, наприклад, пелюстки або там за вашою задумкою, і друк на жорсткому фетрі. Так, є таке. Ну, тепер дещо як використовується. Ну, давайте я почну. І так, самий, мабуть, перший, який ми ставимо новий, це друк на шовковій тканинки. Будь-який проєкт з нашого магазину ви можете обрати, і ми вам його надрукуємо форматом А4. Значить, як себе поводить край? Він шатається, сатається, як це вірно, тобто розпушується, але не так сильно, наприклад, як габардин. І ви навіть можете робити бантики, ось я робила без нитки, без голки, з допомогою двостороннього скотча. Ну, тобто, по принципу кармашка робила. Тобто можете, наприклад, от я з невеличкого такого шматочку от робила подвійний бантик. Тобто ви можете, ну, класний, суперовський друк виходить, і бачите, ось таке воно. Ви можете робити резинки твіл різноманітні, там такі какие-то, да, такі висячі банти і таке інше. І будь-які, наприклад, даже можна робити каркасні метелики. Ну, тобто ось такий друк на шовковій тканинки. Так, все, більше я про це розповідати не буду, я думаю, зрозуміло. Так, тепер наступне, значить, покажу вам. Друк на фетрі, жорсткий чи м'який, тобто, так, є. Тепер друк на глітерному фетрі, наприклад, метелик.
Далі, друк, коли у вас фетр склеєний з плюшем, така товстенький матеріал, але є проекти, я далі буду показувати, які ну, просто огонь огняний поводять себе. Так, далі, що тут ще можна вам такого цікавого показати? Це, наприклад, фетр, і краюшки я обробляла там різноманітними фарбами, які також у нас в широкому асортименті є, ще поновлю. Далі, дивіться, який гарний друк. Це тканина, склеєна з фетром, і також ми нанесли друк, теж дуже добре себе поводить. А це оброблена тканина, просто тканинка, яку ви вирізаєте, і метелик, відповідно, такий ви маєте. Але зауважте, будь ласка, що зворот буде білий, тому якщо кольоровий, ну не знаю, я би обробляла там чимось або підфарбовувала його фарбами. Так, вроді все я вам так пояснила, намагалася, тепер мені здається, що коли ви будете обирати матеріали для друка в нашому магазині, ви вже чітко будете розуміти, ну, де що відповідно використати. Ну, от, наприклад, дивіться, оце глітерний фетр, от один і той самий проєкт, а це тканинку, яку ви вирізаєте. Ну, тобто, да? Якість сама найвисока.